Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви задаєте таке питання, чи не примітив Єрмак місце Зеленського? Але тут навіть не про це, ви запитуєте ще трошки іначе, чи загроза Єрмак Зеленському? А, дивіться, взяти ситуацію, яка була тепер, ось буквально днями, Зеленський не з того, не з сього відмовився виступати, так, перед е, е, Сенатом. Е, ви пам'ятаєте, що е, в цей е, момент був Єрмак за кордоном. Ось. І Зеленський не... не... Угу, угу. Ви знаєте, дивіться, от я про Зеленського говорю, якась загроза над ним нависає. Бачите, імператор. У нас не просто так, ем, здається, політико. Я точно зараз не, не, не згадаю, хто саме назвав Єрмака зеленим е, цим, як його, кардиналом. Не сірим, а зеленим. А, якщо ви розумієтеся, хоч чуть-чуть, хоч трошечки в політиці, ви розумієте, що кардинал може бути тільки тоді, коли слабкий президент. Ось вам і є. І показую, дійсно, загроза Зеленському є. Зараз ми подивимося. Давайте подивимося, не, чи не хотів саме на, як це називається? Так, туди в Сенаті, от зараз же ж є делегація наша, там, до речі, хто не знає, хто там є, там є Умєров, там є Макарова, ну Макарова вона взагалі наш посол, потім там Єрмак і ще хтось був, я тільки вже призабула. Гаразд. Чи не хотів Єрмак сам виступити перед Сенатом? Хотів. Хотів, навіть дуже хотів. Навіть дуже хотів. Угу, але не вийшло. Зеленський відмовився. Він, знаєте, що він думав? Він думав, що якщо Зеленський відмовиться, то запросять його. От попросять його, бо не буде іншого виходу. Ось. А його не попросили. Тут хотів Єрмак, будемо так говорити. Він якраз тим більше в Америці, і він думав, що це його. А це був закритий таємний. Ось так то.
Давайте так, що загрожує Зеленському від Єрмака? Дивіться, це не є моя підтримка Зеленському і нікуди Ірина не перевзувалася. Моя політика, моє, як сказати, бачення одне. Але, але він легітимний президент. І е, якась сила е, буде втручатися, тим більше ми всі знаємо, хто такий Єрмак. Тому дивимося, чи є він загроза Зеленському. Да. Да, але, знаєте, я так скажу. О, є, о, є, все я зрозуміла. Дивіться, навіть якщо тут такі більш-менш хороші, він співпрацює з ним. Це його, як би сказати, не просто права рука. Єрмак конкретно слідкує за Зеленським, за кожним його кроком, за кожним його виступом. Все, що робить Зеленський, абсолютно усе під лупу бере. Щоб ви розуміли, ось ця карта, вона говорить під лупу. Бере все абсолютно, що е, пов'язано з Зеленським. Абсолютно. Тут е, дуже чіткий контроль. Ось так. Але, бачите, це є загроза. Загроза посаді. Чому? Тому що вежа – це завжди е, ось та построєна е, влада. Вежа – це є сила, а сила розрушається. Ось що. Тобто Єрмак робить все, щоб, ну, якось його замістити, будемо так казати. Дивіться, поки що такої аж загрози я не бачу, але загроза вона є, що Єрмак робить Зеленського неспроможним. Ну, ви самі можете помітити, як він до повномасштабної вторгнення, його виступи більш-менш були, правда? Взагалі на початку каденції виглядав він більш-менш. Ось. І як це все тепер? Оце все і показується, що там дуже чіткий контроль над Зеленським, саме Єрмака. І це розрушає не тільки імідж, оця кар-, ці карти говорять, його імідж, не тільки це розрушає, а й роз, роз, руйнує і е, взагалі Україну, будемо так говорити. І не тільки Україну, ви знаєте, це ось показують карти, що а, наше, по-перше, майбутнє обнуляється. Хитка дуже ситуація у нас наразі, тому що це, будемо так говорити, не подобається нашим партнерам, щоб ви розуміли. Нашим союзників у нас нема, щоб ви розуміли. Я про це вже говорила. Гаразд, мої дорогенькі, загроза є. Давайте тоді ще запитаємо, чи будуть у Єрмака якісь дії стосовно ще. Ну, крім, крім того контролю, того всього, я нічого такого не бачу.
Ну, ви знаєте, а, я зрозумів, він його підставить. Дивіться, і дуже різко. Дуже різко його підставить і дуже підло. Як саме, не знаю. А ну, давайте туди запитаємо, чи дійсно Зеленський довіряє Єрмаку? Мені здається, я таке ще не... А в них між ними йде така, знаєте, трошки боротьба йде. Така трохи боротьба. Ви знаєте, у мене таке враження, що е, Єрмак його ніби кошельок і видає йому по, по таблеточці. Ну, не в тому плані, а що якісь пігулки йому дає. Ні-ні-ні. Тут е, Єрмак ніби тримає все в своїх руках і від, видає Зеленському по крапілічці. Потрошечки. Щоб ви розуміли, там або навіть кошти він йому дає, він не дає, там, там треба, а ось у них такі дуже інтересні відносини. Ось. І, до речі, вони намагаються це все приховати. Ось. Виглядає, що Єрмак його скарбничка Зеленського. От Зеленський а, повністю довіряє. От тут ті карти, бачите, якщо якась, десь якісь нападки, десь щось незрозуміле, ось, Єрмак його виручає, будемо так казати. Це, знаєте, як палочка-виручалочка. Це як, ну, якби, ну, от як палочка-виручалочка Єрмак для Зеленського. А Єрмак його підсиджує, щоб ви розуміли. Ось. І, до речі, цим я маю на увазі, давайте запитаємо тоді, це мається на увазі, він хоче його владу, чи він хоче його підставити колись? Таке враження, що тут більше не його владу взяти в свої руки, а саме підсиджує, саме, знаєте, якщо буде якась загроза, він його підставить. Якось так. Зараз ми подивимося, чи дійсно я до... Да, він підставить його. Підставить. Продасть з усіма потрохами, щоб ви розуміли. Да. Ну, це не так швидко буде. Це не так швидко буде, але ось ці карти говорять, що Єрмак його може здати. Да. Загроза є. Я ще тут дві докладу. А, цей, бачите, а, Зеленський занадто йому довіряє. Але це не значить, що у Зеленського, що тільки у Єрмака е, рило в пушку. Ні-ні. Тут, в принципі, я так скажу, що ну, таке враження, що Зеленський ніби трохи приморочений. Вибачте мене. Гаразд, бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі. Бережіть себе разом до перемоги. Все буде Україна!